Доброго дня! Ви сьогодні на кухні Євгенії, і ми будемо готувати скумбрію. Скумбрію з руколою. Це блюдо мені підсказала одна італійська пані, яка стояла в черзі за рибою і купляла дуже багато цієї риби. Я спитала, як вона її готує. Вона каже, а ви знаєте, дуже просто. От в нас вже почищена рибка, вона гарно вимита. І ми будемо її викладати у кип'ячену водичку, яка не є посолена. Ось вона у нас кипить. Ось ви бачите, тут трішечки цибулі. Ось, і ми за хвостик зараз кладемо, викладаємо в кастрюльку. І доливаємо водички, щоб повністю накривала нашу скумбрію. Її можна порізати і дрібненько. Я її просто виклала, мені подобається довгенька, вона свіженька. Ось, потім я її полию оливковою олією і зверху бальзамічним оцтом. Зараз заведемо годинничок на п'ятнадцять хвилин. Поки наш годинник відліковує час, ми його поставили на п'ятнадцять хвилин. Зараз подивимось до рибочки. Рибка гарно кипить, накрита водичкою. Ось залишаємо її варитись до готовності. Варюється наша скумбрія, наша рибка. Годинник відліковує свій час. Зараз буде нам дзвонити, що наша рибка вже готова. Ось дзвіночок. Будемо зараз витягувати. Ми її виложили і будемо відділяти від косточок. Зараз буду показувати, як чисті філеєчки будемо викладати на тарілочку. Відділяємо поплавця. Так, і ось таку чисту філеєчку будемо викладати на тарілочку. Відділяємо, якщо там є косточки, філеєчки. Чистенькі, зараз її гарно проконтролюємо, щоб не було ні одної кісточки.
Тонесенькі і розділяємо ось такими довгесенькими рибами. Варилася без солі. Ось таке вийшло в нас блюдо. Ми відчистили всі косточки, хребетик, поплавки. І зараз будемо поливати зверху, покроплювати бальзамічним оцтом. Можна просто лимончиком, хто любить. Я люблю бальзамічний оцет. А зараз оливковою олією. Рибка сама по собі вона жирна. Ось. Таке у нас гарне святкове блюдо. Ви на кухні у Євгенії, і у нас сьогодні скумбрія під руколою.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything.